Друзі, привіт! Шукаємо відповіді для тих запитань, які ви поставили на основі Слова Божого. Чи спасуться ті, хто не мав змоги почути про Христа? Дуже коротке ніби питання, але насправді дуже важливе і дуже містке. Тому що дійсно, чи спасуться ті люди, які не мали змоги почути про Христа? Ми читаємо в Біблії, що нема іншого імені під небом, через яке б дано нам було б спасіння, і тільки в Ісусі Христі є спасіння, тільки в Його жертві. А що ж робити людям, які не чули про Нього? Я пропоную для того, щоб краще зрозуміти цю тему, прочитати послання до Римлян, другий розділ. Ми будемо робити це по порядку і певними моментами, але і тут дуже є цікаві відповіді для цього питання. Дивіться, з першого вірша звучить так. «Тому немає оправдання тобі, будь-яка людина, котра осуджуєш, бо в чому осуджуєш іншого, в тому й сама себе осудиш. Адже роблячи те саме, що осуджуєш. Ми ж знаємо, що є справедливий Божий суд над тими, хто таке робить. Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш? Або нехтуючи багатством його доброти, лагідністю і довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння. Через власну черствість і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву і виявля... виявлення справедливого Божого суду. Він відплатить кожному згідно з його вчинками». Ось тут перший момент, про що говорить апостол Павло. Заважте, тут не говориться поки про ім'я Ісуса, але тут вже говориться про те, що немає оправдання людині, яка судить інших людей. Тому що, і головне на те, що ми зараз звертаємо увагу, тому що є суд Божий, і Бог буде судити. Тобто не наше завдання зараз вирішувати, хто спасеться, хто ні. Це вирішує Господь, тому що Він для цього зробить все, що необхідно, щоб люди мали спасіння. І він, ми знаємо, що справедливий Божий суд для тих, хто робить таке. Тобто Божий суд, він є справедливий і для одних, і для інших. Але й далі цікаво, що пише апостол. Він каже, через власну черствість і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву і виявлення справедливого Божого суду, бо відплатить кожному згідно з його вчинками. І ось подивіться, що саме. Тим, хто настирливістю в добрих ділах шукає слави, честі і нетління, вічне життя. А сварливим і тим, хто противиться правді, але віддається неправді, лють і гнів. Страждання і горе кожній душі людини, яка чинить зло, насамперед юдеєві, а потім грекові. Слава, честь і мир кожному, хто робить добро, насамперед юдеї, а потім грекові. Бо не зважає Бог на обличчя. Тобто, зауважте, тут дуже цікаво вираз і поняття йде в тому, хто що робить, і хто як чинить, і хто як себе веде. Ще один тепер момент, який є дуже й дуже важливий.
В цьому ж самому уривку. Тобто, давайте перш підсумуємо, що Бог буде судити кожного згідно того, як він вирішить і як він буде вважати за потрібне, тому що він Бог, він створив людей, але він не зробить це несправедливо і нечесно. Тобто Бог не шукає можливості, щоб осудити, а спасти. Згадуйте Євангеліє від Івана, третій розділ з п'ятнадцятого і далі вірші. Каже, і там цікаво написано, бо так Бог полюбив світ, що віддав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог послав сина у світ не для того, щоб засудити, а щоб спасти. Але ось тут, тобто мрія Бога спасти. І ось ми зараз з вами читали про те, що Бог буде судити згідно справедливості. Тих, хто робив добро і тих, хто чинив справедливо, вони будуть мати нагороду від Бога, а тим, хто робив зло, не робив справедливо, для тих, які творили біду, для тих людей, які були сварливі, які противились правді, віддавались неправді, люті і гніву, вони отримують від Бога те ж саме покарання, а не спасіння і не благословіння. Що далі написано? З дванадцятого вірша і далі. Адже ті, які без закону згрішили, і загинуть без закону, а які згрішили в законі, будуть суджені згідно із законом. Оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. Бо коли інші народи, не маючи закону, природно діють із законом, то вони не мають закону, самі собі є законом. Вони виявляють, що діла закону, діло закону написане в їхніх серцях, про що свідчить їм їхнє сумління і думки, які то засуджують, то виправдовують одна одну. В той день, коли Бог згідно з моїм благовістям через Ісуса Христа судитиме таємне в людях, ось що буде відбуватися, друзі. В той день, як написано, апостол Павло каже, згідно з моїм благовістям через Ісуса Христа судитиме таємне в людях. Виявляється, що хто жив без закону, не знаючи закону, і хто жив в законі, знаючи закон, і одні і інші будуть суджені. Ті, які не знали без закону, ті, які знали законом. Але ось тут цікавий момент, що з іншим відбувається. Бо коли інші народи, не маючи закону, природно діють згідно із законом, то вони, не маючи закону, самі собі є законом. Вони виявляють, що є діло закону, написане в їхніх серцях, про що свідчить їм їхнє сумління і думки, які то засуджують, то виправдовують одна одну. Ось тут відбувається простий момент, що Бог дає людям можливість все-таки думати і вибирати, де добро і де зло. Навіть ті люди, які не, не знають закону, які не знають волі Божої, або прямої, не читаючи слово, не читали ніколи Слово Боже, або не знали імені Ісуса. Бог, написано, знайде підхід, що робити з кожним із них. І апостол Павло каже, що в той день через Ісуса Христа Бог буде судити все таємне в людях. Тобто ніхто не зможе спастись і врятуватися, або оправдатись тим, що я не знав.
Навіть в людському законі звучить те, теза наступна: незнання закону не звільняє від відповідальності. Тобто людина не може сказати «я не знав». Людина е, має жити згідно того добра, яке вона знає, якщо вона живе в світі Божому і знає, що є Бог. А людина відкидає і каже, я не буду досліджувати Слово Боже, я не буду слухатись Бога, бо я не хочу вірити в нього, то вона вже буде покарана і загине через те, що вона відмовилась від Бога як від Спасителя. І ось це ніколи не буде вести до оправдання. Тобто тут дуже простий момент, що Бог завжди знайде, як повести людину. А люди, які шукають Господа, Бог відкриється їм іншими речами. І ось тут написано, що Бог каже, природньо це робить через їхнє сумління, через їхнє виявлення, через їхні справи. І далі апостол Павло продовжує ж на цьому наголошувати. Дивіться, сімнадцятий вірш. «Ось ти звешся юдеєм, заспокоїш себе законом, хвалишся Богом, знаєш його волю і навчений законом розрізняєш, що є краще. Переконав себе, що ти є проповідником для сліпих, світлом для тих, які в темряві, вихователем нерозумних, учителем дітей, що ти маєш взірець знання та істини в законі. Чому ж тоді, навчаючи іншого, сам себе не навчаєш? Проповідуєш не красти, сам крадеш, кажеш не робити перелюбу, сам чиниш перелюб, гидуєш ідолами і здійснюєш святокрадство. Ти хвалишся законом, але порушенням закону зневажаєш Бога. Як то написано, через вас Боже ім'я зневажиться між людьми». Ось тут дуже і дуже важливий момент, друзі, і він є надзвичайно правильним. Ніколи людина, яка хоче себе оправдати без Бога і без Христа, вона цього не зможе зробити. Тому що спасіння і оправдання справжнє тільки в Ісусі Христі, тільки в Господі. Але люди, які не знають Бога, написано, що Бог знайде і має варіант, як з ними діяти. І ось дивіться, чим закінчиться цей розділ, дуже важливо. З двадцять п'ятого вірша й далі. Адже обрізання дає користь, якщо виконуєш закон. Якщо ж ти є порушником закону, то твоє обрізання стало необрізанням. Якщо необрізаний виконує постанову закону, то хіба його необрізання не вважа... не вважатиметься обрізанням? І той, хто від природи не був обрізаний, але виконує закон, він осудить тебе, того, хто через писання та обрізання є порушником закону. Тому що не той юдей, хто є ним з вигляду, і не те обрізання, що є назовні на тілі, але той юдей, хто всередині такий, і те обрізання, що є в серці за духом, а не за буквою. І такому похвала не від людей, а від Бога. Друзі, ось тут цікаво, що апостол Павло зводить це до поняття юдей, не юдей, обрізаний, не обрізаний. Тому що ось ця проблема була, що казали, ну, хто юдей, хто має знак на тілі, що він виконавець закону, обрізання, вони будуть спасені, а інші ні. А Павло цю тезу руйнує і каже, дивіться, не тільки конкретні буквальні речі, але й те, як ти себе ведеш перед Богом. Тому, друзі, виходячи з цього принципу і повертаючись до того, що ми говорили раніше, ми можемо спокійно, відповідаючи на ваше запитання, яке ви поставили, чи спасуться ті, хто не мав змоги почути про Христа, Бог буде суддя їм, і Бог буде вирішувати, хто як отримує спасіння по Божій милості і Божій благодаті. Але тоді, коли людина дійсно намагається жити згідно того відкриття, яке дає Бог, а Боже відкриття є різним, і Боже відкриття завжди веде до спасіння. Якщо люди будуть відкидати Боже відкриття в різних виглядах, чи то в Писанні, чи то в природі, чи то в проповіді, чи то в відкритті особливому чи загальному, вони відкидають самого Господа. І якщо люди приймають відкриття в будь-якому вигляді і намагаються слідувати за Словом Божим, вони отримують благословіння і захист від Господа, який шукає, щоб всі отримали спасіння. Тому нехай Господь благословить вас, щоб найперше ви були спасенні. Тому що ви почули про Христа, ви знаєте, хто такий Ісус Христос, і думайте скоріш про те, як тепер жити з Ісусом, а не про тих людей, які, можливо, колись не почули про ім'я Ісуса. І це буде, напевно, найкраща порада і побажання від мене сьогодні для кожного. Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і я її ведучий Сергій Антонюк. Дуже приємно знову бачитись з вами, і прийшов той час, коли ми шукаємо відповіді на запитання, які ви нам надіслали. Але хочу нагадати, що найкраще це тоді, коли кожен з нас досліджує Слово Боже, і коли ми вже це робимо разом, ми бачимо результати нашої праці і можемо ділитися власними думками. Тому нехай Господь благословить кожного з вас робити це, і щоб коли ми разом записуємо цю програму і шукаємо відповіді, ми бачили те благословення, яке дає нам Господь. Також нагадую вам, що ви можете писати ваші запитання в коментарях, за номером телефону ставити на екранах, які ви бачите зараз телефони. Тому, будь ласка, робіть це, і нехай Господь благословить вас. А ми переходимо до наших запитань. Бути актором – це гріх чи дар від Бога? Ну і зразу додаток до питання. З одного боку, наче грати негативних персонажів, переймати їхній спосіб життя, а також відкидати дію Святого Духа. Також більшість творчих професій часто пов'язані з розпусним способом життя, гординою, а конкретно акторів називають лицемірами. З іншого боку, є вірш Якова один сімнадцять. «Все добре, що нам дане, і кожен досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Якщо це дар від Бога, як можна ним послужити? Де в церкві місце для акторів?» Ну, по-перше, ви зразу ж, коли ви кажете кожен дар, і ви зразу кажете, ну, акторство – це дар. По-перше, в Біблії я не знаходжу ні, ні, одно, ні одного тезу, ні одної тези, що акторство – це дар, якщо ми говоримо про дари Духа Святого безпосередньо. Тому що дари Святого Духа трішки в іншому виражаються. Але чи є такі здібності в людей? Так, однозначно. Чи можу я сказати, що це погано?
Чи це добре? Так, іноді можу сказати, що це добре, а є випадки, де я мушу або зобов'язаний сказати, що це погано. Давайте з вами подивимося на конкретний уривок, який ви привели для прикладу, але й подивимося трішки в ширшому контексті. Послання Якова, перший розділ і з дев'ятого вірша. Тож нехай покірливий брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий своїм пониженням, бо промине, як цвіт рослин. Зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався. І краса їхнього вигляду зникла, отак і багатий за своїх, на своїх дорогах зів'яне. Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто люблять його. Ніхто із спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушує нікого. Кожен випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтесь обманові, любі мої брати. Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком його творіння. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стриманою в словах, повільною на гнів, адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Знаєте, читаючи Слово Боже і дивлячись на цей світ, який відбувається, ми можемо сказати, що дійсно нам є чим займатися і є що проповідувати, тому що ми бачимо, скільки багато спокус і переживань. І спеціально робити тепер речі, де ще більше себе вводити в спокусу, як ви тут описуєте, що є професія, де актор мусить показувати негативного персонажа. Я не знаю, наскільки це необхідно і потрібно. Тут треба потрібно подумати, і що ми цим переслідуємо, наскільки це буде відкривати любов Божу, і чи це необхідно в питанні проповіді. Ось це дуже важливо. Так, ми кажемо, світ різноманітний, але в той же самий час ми забуваємо, що, женучись за цією різноманітністю, ми іноді замість щирої вільної проповіді, такої, якої нас навчає Господь, ми перетворюємося на шоуменів, ми перетворюємося, можливо, на дійсно людей, які стають акторами, на людей, які е, починають е, робити те, що робить світ, і ніби при цьому і проповідують Ісуса, але потім поступово Ісус починає втрачатись з проповіді, Слово Боже або Біблія починає зникати з проповіді. Тому, друзі, ось тут дуже важливо розуміти, до чого ми покликані. Тому, відповідаючи, бути актором – це гріх чи дар, як ви пишете, я можу сказати, дивлячись, що ви цим переслідуєте і з чого ви хочете цим добитися. Якщо ви цим служите Господу і прославляєте Його ім'я, так. Якщо ви цим не прославляєте ім'я Бога, звичайно, що це буде гріх. І це очевидно, чим би ви не займались. Якщо ви не прославляєте ім'я Бога, робите навпаки зло. Чи це дар від Бога? Так, Бог дає різні здібності. Одні люди здатні краще розповідати або оповідати щось, інші здатні ще краще, можливо, зіграти якусь певну роль. І знову ж таки, для чого це необхідно? Тому, друзі, Якщо ви чекаєте відповіді конкретної, потрібно конкретний випадок і розбирати конкретний випадок, який ми бачимо. В цілому ми бачимо, що все може бути для добра або для зла. І ось тут цікаво написано: все добре, що нам дане, і кожен досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якому немає ні зміни, ні не тіні переміни. І для чого він це дає? Для того, щоб ми змінювались, щоб ми зростали і щоб ми ставали праведними. Але зовсім не для того, щоб ми починали бути злими, швидкими в словах, гніватись починали. І Слово Боже так про це і каже, що людський гнів не здійснює Божої справедливості. Тому, друзі, визначтесь для себе, що ви хочете робити для слави Божої. І подумайте, ваша професія, ваше завдання, чи служить Богу. Взагалі тут, напевно, таку ще дам пораду в цьому контексті. Коли ви обираєте свою професію і чим займатися, подумайте, наскільки це відповідає тому, що ви християнин і що ви з Богом. І це буде дуже важливо, тому що якщо ви хвилюєтесь, що ця професія зникне в світі, не хвилюйтеся, є багато інших людей, які будуть цим займатися. Виберіть те, що, в чому ви дійсно маєте дар від Бога, і що буде прославляти Господа, що буде служити для Господа і для людей, для спасіння людей. Якщо так трапилось, що ви вже чимось займались і тоді пізнали Господа, скоригуйте своє життя, чи це вгодно Господу і чи Господь хоче, щоб ви так жили. І ось виходячи з пріоритету «Господь є найважливіший і Він є основою мого життя», будуйте свої відносини. І тоді питання акторства або будь-питання будь-якої іншої професії, воно буде вирішуватися в відносинах з Господом і в житті вашому для цього світу, для інших людей, для себе, звичайно. Ну і найголовніше – це для слави Господньої. Тому хай Господь благословить вас. Отож, друзі, пишіть ваші запитання, не соромтесь. Також вам нагадую, що в нас є телеграм-канал «Запитання пастору». В описі під відео ви можете його знайти. І якщо у вас є якісь питання, пишіть і туди. Ми звідти також їх беремо для програми, і дуже часто, ось там дуже часто я намагаюся відповідати на них щотижня, з'являтися також, або декілька разів навіть на тиждень, щоб відповідати на ваші запитання. Там ми виставляємо різні цікаві рубрики, різну інформацію. Тому, будь ласка, підписуйтеся на наш телеграм-канал і також пишіть ваші питання в коментарях під відео, на що ми з радістю відповідаємо і шукаємо відповіді Слова Божого. Тіло Христове. Що це у сучасному світі християнських церков? Чи всі церкви входять до цього тіла, чи є якась одна єдина? Дуже цікаве запитання, і, напевно, відповідаючи на нього, скажу так, своїми словами спочатку. Що це таке тіло Христове? Ми про це прочитаємо безпосередньо, і Слово Боже про це пише, що це дійсно церква Божа, це члени тіла Христового, діти Божі або учасники Його церкви. І про це є дуже багато текстів, ви для себе можете їх самі знайти. І чи всі церкви входять до цього тіла, чи є якась одна єдина?
Ні, не всі входять до цього церкви, тому що, як ми бачимо по історії церкви, так, першохристиянська, першоапостольська церква, це були учні і ті люди, які прийшли до Ісуса. І потім ця церква росла, і ми бачимо, як під час історії церква робила багато недобрих вчинків, на жаль. І так, це та церква, в яку ми входимо, в яку ми входимо. І не завжди Божа церква робила добро. Тобто люди відходили, але Бог залишав завжди цей осередок вірних. І постійно ця церква проявлялася в якихось нових таких моментах або в новому, ну не образі навіть, я скажу так, тому що образ завжди залишався той, який Бог казав, але ми бачили, де є Божа церква в цьому світі. Який це образ і в чому можна пізнати Божу церкву? Ну, до прикладу, найпростіше це відкрити послання апостола Павла до Ефесян і прочитати все послання. Тут не дуже багато, насправді, шість розділів. Я не прошу, щоб ми зараз з вами читали, бо цього буде достатньо, щоб зайняти і не одну програму. Але для себе, будь ласка, прочитайте послання до Ефесян, шостий розділ, і ви побачите, якою є церква Божою, якою Бог хоче її бачити, і в неї можуть бути проблеми, але ця церква рухається назустріч Господа. І ось подивіться, як от деякі моменти я буду зачитувати з послання до Ефесян. Ну, до прикладу, перший розділ з п'ятнадцятого вірша. «Тому я почув про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоб Господь нашого, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання, просвітив очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дії могутності Його сили. Щоб Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, і вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яких іменують не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому. Він все упокорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, хто наповняє все в усьому. Тобто, що це таке церква? Люди, які є частиною його церкви або є тілом Христове, які що роблять, яка є його тілом, повнота того, хто наповняє все усьому. Тобто це люди, які наповняються Богом і які живуть для Господа. Ось дуже і дуже важливий момент, який вже це показує. Наступні багато момент, моментів багато, але ще одне важливе хочу прочитати. Дивіться, другий розділ, тринадцятий вірш послання до Ефесян. «А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекі, кров'ю Ісуса стали близькими. Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнувавши своїм тілом середини перегородку ворожнечу, усунувши закон заповідей навч... в навчаннях, аби з двох збудувати в самому собі одну нову людину, встановивши мир, і в одному тілі Христом, примиривши обох з Богом, знищити на ньому ворожнечу. Прийшовши, він благовістив мир вам далеким і мир вам близьким, так що через нього обоє маємо доступ до Отця в одному дусі.
Тож ви більш не чужі й не захожі, а співгромадяни, співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтесь духом, як Божу оселю. Якщо ви будуєтесь Духом Святим в Божу оселю, то ви є також частиною Божої церкви. Мало того, третій розділ говорить про те, що немає національної або расової приналежності, немає тих, які народилися в віруючих люд... сім'ї віруючій і знали Бога з дитинства, і тих, які пізніше дізнались Господа. Тобто спасіння для всіх одинаково, і Господь готовий подарувати це спасіння кожному. І навіщо це потрібно? І для того і написано, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. Далі цікавий момент, четвертий розділ. І він весь говорить про те, що люди, які є в Церкві Божій, вони постійно духовно зростають в Ісусі Христі. Вони постійно навчаються, як і робили апостоли і інші, і вони постійно зростають. Для чого? Ну, до прикладу, давайте подивимося з дванадцятого вірша, або навіть з одинадцятого вірша. І він постановив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування свого тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості повноти Христа, щоб ми не були більш малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю і лукавством, що вводить в оману, але щоб ми в любові були правдомовні, щоб в усьому досягали зросту того, хто є голова Христа. Від нього все тіло складене і надійно сполучено різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла зростає на збудування самого себе в любові. Тобто церква Божа зростає на збудування самого себе в любові, і церква Божа зв'язана між собою. Тобто, якщо ми не маємо спільності в Ісусі Христі, якщо ми не маємо зв'язку, якщо ми не маємо любові, то питання, чи ви в церкві Божій? Я так, тому що маю це, цю благодать і це благословіння, і тому можу про це свідчити. І далі, наступний момент, четвертий розділ це наголошує. Якщо ви пізнали Христа, то ви залишаєте попередній спосіб життя і відкидаєте його, і починаєте жити, підкорюючись Святому Духу, навчаючись від Бога, не даєте місце дияволу і піднімаєтесь на той рівень, до якого веде вас Господь. Стаєте єдині в Ісусі Христі. П'ятий розділ говорить про те, як ми поводимося, якщо ми є діти Божі, як діти світла. Далі говориться про те, що ми наповняємося Духом Святим. Далі апостол Павло піднімає особливу увагу, як живуть сім'ї, чоловіки, жінки, як живуть діти, батьки, які взаємовідносини. Тут на прикладі шостого розділу раби й пани.
Але ми можемо зробити висновок роботодавця і працівника. І врешті-решт апостол Павло в шостому розділі, закінчуючи його і все послання, він каже: нарешті зміцняйтесь, це десятий вірш шостого розділу, нарешті зміцняйтесь Господом та могутністю Його сили. Зодягніться всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом та кров'ю, але з начальствами, владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тож візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і усе подолавши встояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся у готовність благовістити мир, понад усе візьміть щит віри, яким ви зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усілякою витривалістю і благаннями за всіх святих. І за мене, щоб коли відкрию свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелія, за яку я є послом у кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як мені належить. Ось, друзі, цікавий момент. Якою є церква Божа? Ось такою вона є. І ось тепер конкретно, вже безпосередньо, ми говорили, що якою є церква, що якою є тіло Христа. І тепер безпосередньо два вірші з Біблії, з книги Об'явлення, свідчення про тих дітей Божих, які дійсно належать Христу. дванадцятий розділ, і ми читаємо з вами, з ким воює змій диявол. сімнадцятий вірш. Прочитайте для себе дванадцятий розділ, ви зрозумієте, але от сімнадцятий вірш безпосередньо. Тож змій розлютився на жінку і пішов воювати з решткою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса Христа. Тобто Божа церква зберігає заповіді Божі і має свідчення Ісуса Христа. І от тут вже чотирнадцятий розділ описаний в книзі Об'явлення про те, яким є діти Божі і які вони є особливими. І ось описано, які є чисті, які є бездоганні, які дійсно живуть для Господа. І не тому, що вони є ідеальними, а тому, що Бог їх робить такими. Але й далі написано в чотирнадцятому розділі шостого вірша, описується про те, як звучить вістка від Господа. І знову ж таки ця вістка закінчиться наступним дванадцятим віршом. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Тобто виявляється, що ось в чому найбільше і найточніше ми можемо побачити церкву Божу. І чи всі члени, всі церкви входять до цього тіла, чи є якась єдина. Є та єдина, яка береже Божі заповіді і свідоцтво або віру Ісуса Христа. Ось це дуже важливо, друзі. Церкви, які відкидають Слово Боже, які не вірять в Слово Боже, які не зберігають Божих заповідей, які не виконують Божого закону, які не люблять Бога, які не бережуть свідчення Ісуса Христа, які не живуть з Ісусом, не будують з Ним відносини, а щось одне тільки з цього піднімають, вони не є церквою Божою.
або є людьми, які заблудили. Тому я можу спокійно сказати, тут терпеливість святих, які бережуть Божі заповіді, свідоцтво Ісуса Христа. І я багато вам читав і розповідав. Ви для себе можете це питання ще більше досліджувати. Тому бажаю вам, щоб ви належали до Церкви Божої, яка зберігає Слово Боже, яка виконує Слово Боже, але й найбільше і найосновнішим в цьому є те, що ви будуєте справжні відносини з Ісусом, ви бережете віру Ісусову, свідоцтво Ісуса, і це є підставою жити як справжні діти Божі. Тому нехай Господь вас в цьому благословить. Отож, друзі, дякую вам, що ви були з нами. На цьому час нашої програми підходить до свого завершення, тому що той час, який ми собі запланували, він вже вичерпаний. Але на цьому ще не кінець, тому що є дуже багато запитань від вас, і ми на всі них будемо шукати відповіді з Божого Слова. Що ж, бажаю вам, щоб ви були дійсно впевнені в Господі, щоб ви довіряли Йому, і щоб ваша віра і ваше свідчення будувалось на Слові Божому, на живому Слові, яким є Ісус Христос, на відкритому Слові через Святе Письмо, і щоб Бог дійсно був з вами. Також нагадую вам, щоб ви підписалися на наш канал, щоб ви його поширювали і поширювали це відео. З вас вподобайка, або якщо вам не подобається, пишіть, що не подобається. Якщо подобається, напишіть, що подобається. Будь ласка, комунікуйте з нами. Мені надзвичайно приємно читати ваші коментарі. Іноді я знаходжу час для того, щоб повідповідати, але, як правило, я відповідаю дуже часто в наступних програмах через деякий час. Тому, будь ласка, пишіть, але всі коментарі я точно читаю, і ми з радістю намагаємося реагувати на них. Тому нехай Господь благословить вас, щоб Боже Слово було істиною для вас, щоб Ісус Христос був основою вашого життя, і те спасіння, яке дає Бог, було реальним для вас. Нехай Божа благодать і Божа милість буде з кожним з вас.